Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Василь Хміленко, староста Причорноморського старостату. Вітаю.
Добрий день.
А сьогодні про справи у старостаті я впевнена, що глядачі почують про свої села, а їх у старостаті сім, про справи е, у старостаті, е, про ті е, плани, які були виконані, про те, що планується. І так, перше запитання про набережну. Ремонт покриття, набережна, скажіть, це що, програма розвитку в дії?
Згідно програми розвитку, яку ми затверджували, яку ми робили, у нас дуже багато було заплановано зробити робіт. Це основні роботи, це покращення інфраструктури села, це дорога в першу чергу, тому що в нас такі вулиці є на сьогоднішній день, яких ще асфальту не було. А є такі, що вже дуже їм багато років, і він вже прийшов повністю, не можна використовувати його нормально, те дорожнє покриття. Тому було прийнято рішення виділити кошти для ремонту цих вулиць. І в цьому році, дякуючи нашим адміністрації Визирської громади, дякуючи тому, що ми змогли ці кошти так таке використати, ми зробили в цьому році дорогу на вулиці Набережній, потім ми зробили дорогу на вулиці Південній і зробили дорогу на вулиці Польовій. На набережній там практично дорога була розбита повністю, там вже вона не підлягала ремонту, тому що там ну, тільки одні ями були, і вона була повністю прийнято рішення повністю зробити, відновити ту дорогу. Вулиця Польова, там ніколи не було асфальтної дороги, там невелика вулиця, але люди там жили, там було, да, дорога була з твердим покриттям, але асфальтного покриття не було. Тому був положений асфальт. В кінці села там живуть двохповерховий будинок, там також живуть люди, і там також було тверде покриття, але не було асфальтної дороги. Тому було зроблено і частково зроблена дорога до двохповерхового будинку, там знаходиться бомбосховище, в разі необхідності, щоб люди могли в будь-який час туди приїхати, під'їхати і там могли нормально жити в нормальному селі з нормальними дорогами. Тому було прийнято рішення, і це все зроблено, і на сьогоднішній день три вулиці наші заасфальтовані. В старостаті сім сіл, і в кожному селі є свої проблеми з дорогами. Але ж ми розуміємо, що йде війна, і тому ми не можемо використати весь потенціал, фінансовий потенціал громади, який в нас є, для того, щоб відремонтувати села. Це перше. По-друге, що у нас же є не тільки ну, Причорноморський старостат, є і старостати другі, і в кожному було прийнято рішення керівництва Визирської громади, що буде робити одна-дві дороги в залежності від необхідності. Тому ми розуміємо прекрасно, що не ми одні, і нам хотілося б більше, але потрібно також Дивитися на те, що там також живуть люди, і вони повинні також рухатись до і район поїхати, і проїхати по нормальній дорогі. І це, по-перше, це безпека, це і швидка допомога тим повинна туди доїхати, і дітей в школу возять. Робиться згідно програми. Якщо буде можливість і будуть кошти, які будуть, дадуть нам можливість використовувати, то відповідно пропорційно будемо робити дороги і в других селах старостату, тому що дійсно багато потрібно ще ремонтувати доріг, і війна, на жаль, нам не дає це робити. Тому будемо надіятися і будемо найближчим часом, ми надіємося, що це закінчиться війна, і ми можемо зробити все, що ми плануємо.
Ось так відключення світла – це такі реалії нашого життя. Як вирішуються ці проблеми у старостаті, яка ситуація по селах?
Світло відключають всій державі, відключають, тому що це вимушена необхідність, тому що не вистачає потужності тим тепловим станціям, атомним станціям, вони не встигають, не можуть забезпечити, тому що російська армія розбила дуже багато станцій, і теплових, і електростанції розбиті, і сонячні панелі побиті всі майже, там ми тільки читаємо по інформації, це бачимо. Вимушено це робити держава, і люди це розуміють. І тому ми готові до цього. Я розумію, що це некомфортно, незручно. Намагаємося вийти з цього положення. У нас є генератор, що в разі відсутності, тому що це не тільки тепло, а це в першу чергу і вода. І основна задача – це нас забезпечити людям питною водою і зробити максимально, тому що все-таки село є село, і опалення більш простіше, тому що там можна обійтися, там, де когось пічне опалення, когось газове опалення, яке не обов'язково, де десь акумулятори люди ставлять для того, щоб насоси качали для опалення. Але вода – це те основне, без чого людина жити не може. І тому у нас на сьогоднішній день, ну, ми зуміли зробити так, що в нас свердловини працюють і все село забезпечене водою. Це саме головне. Але в разі надзвичайної ситуації, якщо що станеться, то в нас є генератори, які можна буде запустити. Ми домовилися з фермерами, що в разі перебою з водою вони дають бочки, там чотирьох-п'яти кубові бочки, і будемо ставити в селі на трьох-чотирьох локаціях для того, щоб в разі необхідності можна було людям забезпечити водою. Тому що це основне, без якої людина не проживе. Буває там, але це зв'язано з тим, що перепади напруги, десь яка свердловина, там автоматика спрацьовує, вона виключається, але вона оперативно це все робиться, ну, максимум там три-чотири години, може, без води люди були і все. І все по основному оперативно вирішуємо, тому що, ну, да, буває там, там і насоси виходять з строю, там трошки більше часу потрібно для того, щоб, але ж справа в тому, що не зразу ти зрозумієш, вона вода в свердловині поки накачає в башню, з башні вода йде, і, ну, а потім Згорів насос. Потім поки підключили, поки накачали знову, тому приходиться деякий час потерпіти, але люди відносяться з відповідальністю, розуміють, що ну, дійсно, на жаль, такий зараз час, і ми вимушені виходити з положення.
А проблеми із зв'язком були. І ми знаємо, що сільський голова теж е, у вирішенні цієї ситуації бере участь. Як на зараз?
Коли нема світла, то, відповідно, немає і телефонного зв'язку. Ми вже привикли до телефонного зв'язку і на сьогоднішній день ну, існувати без нього практично не можемо, тому що і інтернет, і телефон. І в нашому селі знаходиться вишка Київстаровська, і буває останнім часом, коли почали відключати на великі періоди часу світло, він співає зарядитися акумулятори, які знаходяться там, які забезпечують цю вишку роботою. І тому керівництво громади зв'язалося із представниками Київстара і домовилися з ними, будемо підключати генератор, буде людина, яка буде відповідати за підключення генератора, і той період, коли будуть акумулятори не будуть тримати, будуть запускатися буде генератор і буде забезпечений зв'язок.
Розкажіть, будь ласка, про такий проєкт, як «В'їзна стела». Ем, хтось каже, мабуть, не на часі, але ви взялися за цей проєкт, і яка ситуація на зараз?
Ну, життя продовжується, знаєте, йде війна і хочеться, щоб вона швидше закінчилася всім. Але життя продовжується і, відповідно, хочеться зробити так, щоб село дійсно було не тільки комфортним для життя, а ще й якісь зробити елементи красоти, щоб це було красиво. І, ну, ми почали з того, що там, ну, звернулися до наших художників, які зробили гарні зупинки автобусні. І в перспективі там у нас є бажання і плани поміняти, поставити нові, більш сучасні зупинки. Село починається із таблички, де написано, яке це село. Ну, у нас при в'їзді стоять дорожні знаки дуже гарні. Разом із депутатським корпусом, з керівництвом Визирської громади були запропоновано зробити гарну в'їзну стелу, де з надписом села Причорноморське. Це було колегіально вирішено, це було в групу депутатську було скинуто проекти, які було там сім чи вісім ну, візуалізацій цих проєктів. І було, ну, досягнуто майже всім, всім, всім з керівництвом і депутатським корпусом. Також мені це сподобалось. В'їзний знак, який ми хотіли мати на території нашої громади. Ми звернулися до компанії «Страж» Олександра Науменка, який сказав, що він це все зробить, він все підготує і все зробить. Вже там заложений кабель, вона буде з підсвіткою, буде підсвітка, буде там клумба біля стели. Зробили ми ж, ну, бювет, маємо воду. І по якості вода у нас дуже-дуже гарна, до нас їздять і з других громад по воду. По якості наша вода є одною з найкращих. По-перше, вона із свердловини артезіанської йде, там більше вісімдесяти метрів глибина свердловини. І плюс іде три етапи очистки, і тому ми маємо сучасне село, сучасну воду, чисту, очищену і прекрасних людей, які працюють в цьому селі.
І ось така важлива тема, велика тема, важлива, ми ще повернемося до цього в наступних програмах. Це ремонт амбулаторії. Ми розуміємо, що амбулаторія здоров'я жителів старостату, громади в цілому – це дуже важливо, і ремонтні роботи якраз для того, щоб покращити умови і для пацієнтів, і для е, працюючих е, медпрацівників. Е, Розкажіть, як ведуться роботи, от ось знову питання, як на зараз.
В нашому старостаті ну, більше п'яти тисяч населення. І, відповідно, наша амбулаторія являлась одною з таких базових амбулаторій у Визирській громаді, тому що, ну, велика кількість людей і лікарів, які мали заключені договори з людьми, працювали, і люди звертаються дуже часто в лікарню. Але приміщення амбулаторії було, ну, я навіть не пам'ятаю, мабуть, сімдесятих років було, коли побудоване ще в сімдесятих роках. Коли частково якісь там ремонти були, але це були не, не були капітальні ремонти. Відповідно, приміщення вже почало там давати і осадок, і давати вже криша потрібно було ремонтувати. І було прийнято рішення зробити капітальний ремонт приміщення. Це бригади приступили до роботи. І, ну, ми надіялися, що це буде зроблено до нового року, але ми розуміємо, що війна не дає можливості повністю, не вистачає людей, тому що багато працівників воюють зараз, працюючих. І тому ми розуміємо, що це затягнеться трошки на довше, але це не саме страшне, тому що ми перевели амбулаторію, вона в нас працює, людей приймають, зробили в них нормальні комфортні умови, є тепло, є вода, є освітлення, амбулаторія працює, обслуговує людей. А приміщення проходить ремонт. Зараз зробили кришу, зараз повністю приступили до ремонту полів, стін, повністю капітальний ремонт. Буде територія зроблена біля кромтериторії, вони будуть зроблені в стилі так, як Визирська буде, і це буде вже сучасна, Поліклініка, де будуть прийматися люди. Тому надіємося, що найближчим часом вона закінчиться, робота буде закінчена, і люди вже зможуть в більш комфортних умовах працювати, лікарі. А для людей села буде зроблені більш комфортні умови, тому що таке, ну, ті приміщення, що ми зараз знаходяться, то, ну, звісно, хотілося б, щоб це було краще, але, ну, це тимчасово, і я думаю, що через деякий час все буде відновлено, і люди прийдуть і будуть нові світлі поліклініки.
Дякую за участь у програмі. Ось таке а, спілкування телевізійне сьогодні відбулося із старостою Причорноморського старостату Василем Хміленко. Дякую за участь у програмі. На все добре і до наступної зустрічі.
Дякую, всього найкращого, гарного дня, перемоги всім нам.